Привіт, я рада вітати тебе в цьому чаті і хочу налаштувати тебе на те, що тут буде цікаво. Не бійся слова щоденник, думки, переконання і шаблони. Це все заїжджені фрази. Направду все буде дуже просто і, повір, це буде весело. Це буде весело, тому що ти зможеш хоча б на трошечки побачити всю абсурдність, в якій проживаємо ми кожного дня. Абсурдність її полягає в тому, що ми проживаємо в страху, в тривозі, в незнанні, і все це робить наш мозок, це все робить наша думка. Тому що по факту, коли я зараз з тобою розмовляю, ні тобі, ні мені нічого не загрожує в цю секунду. Загрози прийдуть, якщо мій мозок отримає інформацію, і він почне переживати за майбутнє, а інформацію він отримає з минулого. А оцей відрізок часу, про який всі так говорять, навчись жити зараз, тепер, саме він визначає твою властивість сприймати життя, твою властивість радіти, твою властивість бути зарядженим, зарядженим просто в спілкуванні. В тебе має бути ця енергія. І жодна зовнішня обставина не може на це впливати, вона не має права. Але нас не навчали цьому, нас цьому не навчали. І моя найбільша мрія полягає в тому, щоб діти вчилися в школі з першого класу, що таке думка, як вона створюється. І тоді, коли у вас буде виникати, наприклад, немає там вашої дитини, вашого чоловіка, в першу чергу що лізе? Лізе якась банальна думка, щось трапилося, щось трапилося. І в результаті 99% нічого не трапляється, а думка викликає у вас тривогу, занепокоєння. І ми з вами на 2 тижні відслідкуємо ті думки. Що воно вам дасть? По-перше, ви зрозумієте, що думки прокручуються одні ті самі. Це буде вас мотивувати спілкуватися з порядними, хорошими, розумними людьми. По-друге, ви будете розуміти, що весь контент, який ви переглядаєте в соцмережах, все це залишається у вас і воно перетворюється в сни. І ваш мозок навіть вночі не відпочиває, тому що він мав би структурувати, а він структурує оце все, що ви подивилися. Наступне, що ви отримаєте, це ви, звичайно, будете мати навик. Ви зможете на майбутнє використовувати цей щоденник як свого помічника. Знаєте, зараз є чат GPT, це теж своєрідний помічник. Я думаю, більшість з вас ним користується вже в роботі. І так само щоденник. Але в чаті GPT там є певні загрози, та? Там є і залежності, і можуть бути переконання навіяні іншим, тим, ким він запрограмований. А в вашому щоденнику є лише ви. І жоден шаблон, жодна релігія, жодна там країна, держава, я не знаю, оточення на вас може впливати в перший якийсь момент, але за допомогою щоденника ви можете виходити з цього. Ви можете проаналізувати свої дії, чому ви саме в таких відносинах, в яких ви знаходитесь. Пізніше вже, коли ви зможете проводити ті паралелі, чому це відбувається, де воно, як воно. І ви зможете це робити самостійно. Тому що я згідна, не кожному психологу, не кожному коучу можна довіритись, тому що треба спочатку подивитись на його життя, <laughs> наскільки ця людина прожила. Та, по факту, якщо взяти навчання, куди ми віддаємо своїх дітей, там мали би бути всі розумні, адекватні люди. Але, напевно, це не зовсім так. І не зовсім ті цінності передаються нашим дітям. І не зовсім ті програми, які би ми хотіли, так? І тому в ваших руках саме буде знаходитись інструмент, який ви зможете передати і своїм дітям, навчити їх, пояснити, що тільки тут ти можеш розібратися зі своїми бажаннями, тільки тут ти можеш почути своє серце і поставити свою ціль, не ту, яку навіють інші. Тільки тут ти можеш розібратися, хто ти є і чому ти потребуєш, наприклад, визнання, для чого тобі це. І коли ти з тим розбираєшся, в тебе з'являється внутрішній спокій, внутрішнє прийняття себе, любові. І це вже я заглибилась дуже глибоко, тому що починати ми будемо просто з ведення щоденника, з вашої звички і просто з фокусу всередині. І у вас можуть бути дві такі метафори, така метафорична порівняння. Є один дім, в якому ми живемо, де є ліжко, кухня, все решта, а другий дім тут всередині. То той дім ми постійно прибираємо, щось купляємо, оновлюємо. Що ми робимо всередині? Який дім тут? І з тим ми з вами розберемося. Я не буду тебе нічому навчати і не буду тобі нічого продавати. Я просто тебе запрошую на експеримент, в якому я буду твоїм простором, і ти зможеш отримати два інструменти – це щоденник і самоспостереження, і ти зможеш віднайти в собі силу протистояти проти тих всіх зовнішніх факторів, які зараз активно на нас просто всі насіли.
Ти будеш мати цю внутрішню силу, тому що ти будеш знати, хто ти. Не знаючи, хто я, і не розуміючи, наскільки механічно я дію, і які програми мною керують, ти не зможеш змінити нічого. Ні заробити більше коштів, ні побудувати гармонійних відносин, ні передати якісь адекватні програми своїм нащадкам, своїм дітям, ні проживати сьогоднішній день в енергії, радості, в прийнятті і в задоволенні. Якщо ти готовий чи готова до змін, я запрошую тебе на 2 тижні провести експеримент.